Ми не могли не звернути увагу на те, що Міла Єрємєєва почала дуже активно вести свій Інстаграм і Тік-Так. І подивіться, що вона виставила.
Шляпа така, як в тебе, от що я тільки бачу на цій фотографії.
Як ти можеш бачити?
Плагіат.
Це місцева шляпа. Ні, вона інша, до речі.
Місцева шляпа?
Да.
<laughs> Як ти може бачити?
Так. Міла, що ти хотіла сказати?
Давайте, а мені подобається, коли в моїй присутності ви хочете обговорити мене.
Що ти хотіла?
Давайте.
Так от, що ти хотіла сказати цими фотографіями? Скажи нам, будь ласка.
Нічого, я хотіла показати всю красу Маврикія, ну і себе. Все дуже просто. Ви думаєте, коли ми викладаємо подібні фотографії, у нас є мета? Ми самураї, в нас немає мети, в нас є шлях.
Ми не думаємо. Ми не думаємо, ми це знаємо. Скажи, будь ласка.
По-перше, мені здається, це реклама якогось депіляційного крему. Ти нам показуєш, що все добре.
Точно, до речі. Да, і, до речі, яка ти антитрендова човіха? Ну, де оцей легкий пушок під ручкою? Ну, всі голлівудські зірки так фотографуються.
Боже, я що тобі, донька Мадонни чи що?
Ну, я ж кажу, ну, просто страшний антитренд.
Ні.
А яка, от, що тобі подобається в собі найбільше?
Характер?
Цікаво, хто робив ці фотографії?
Тарас Цимбалюк.
Да.
Васильович, признавайся, Васильович?
Да, якщо чесно, це зйомки вже «Холостяка».